І сам собі постань законом, і не вагайся, не блажи. Будинки – філософи, наймудріші філософи, бо мовчать. Долі не обирають, її приймають, яка вона вже є, а коли не приймають, тоді вона силоміць обирає нас. У невідоме дорога найближча. Терпи, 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 терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Якщо болить серце, тобі, друже, поталанило. Кожен кат любить червоне вино, нагріте до тридцяти шести градусів. Від горілки шлях до витрезвителя, від гашиша до в'язниці. За читання книжок платимо життям. Коли вам захочеться відпочити, розучуйте цікаву гру про війну. Більш, ніж Марксові, я вірю в ваші чоботи хромові. То який же я біса неблагонадійний? Ми досі ще рятуємо дистрофію тіл, а за прогресуючу дистрофію душ нам байдуже. Переставши бути собою, поет втрачає і себе самого. Лиш мати вміє жити, аби світитися, немов зоря. Самовисочіння людини – то єдиний спосіб збереження землі. Пізнане розумом лишається непізнаним для людини, воно не стає її здобутком. Один лиш час і має совість. Творчість – то тільки гримаса індивідуального болю. Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся, в передчутті невідомих верст. Земля схожа на голову, тільки в ній більше цвинтарів. Ти ждеш іще народження для себе, а смерть війшла у тебе вже давно. Бо жити – то не є долання меж, а навикання і само собою наповнення. Наша історія – це все і завжди спочатку, яка постійна гойданина на одному й тому ж місці, мертва хвиля еволюції. Революція – це смерть вікової культури, час, коли тонкий шар людяності, набутий за тисячі й тисячі літ, злітає з людських душ, як потеруха. Ритм – тільки продовження, до увиразнення змісту. Колеса глухо стукотять, мов хвиля об пором.
Стрічай, товаришу Хароне, із лихом, і з добром. Митець потрібен своєму народові та й усьому світові тільки тоді, коли його творчість зливається з криком його нації. Сидиш на сухарях, то і душа прозора, і відлітає страх, і твердне непокора. Ярій, душе, ярій, а не ридай, у чорній стужі сонце України, а ти шукай червону тінь калини, на чорних водах тінь її шукай. Люди, прагнучи світла, викликають власну смерть. Зле жити без ідеалів, але не менш зле з ідеалами. Втім, уточнити сенс слова «жити» я б не наважився. У мої сорок шість років воно так же таємниче, як і в твої. Роки пішли тільки на те, щоб сказати і не це, і не це, і не це. Мені подобаються люди, що, як кажуть, пруть буром, тобто мають свій норов. Ці люди нещасливі в житті, зазнають усіляких страждань. Щасливі здебільшого безхребетні, ті, що як покірне телятко дві матки ссуть. У житті доводиться обирати або цікаву муку, або нецікаве життя. Більшість, звичайно, обирає щастя, хай і не цікаве. Точніше, вони воліють цікаве життя, але здобудуть украй нецікаве. Так само дбай про своїх друзів. Вони повинні бути чисті, добрі, інших друзів не треба. А добрі друзі допомагають рости і ставати кращим. Людина – це не обов'язок, а титул. Народився і вже людина. Людина твориться, самонароджується. Власне, хто ти є поки що? Кавалок глини сирої, пластичної. Бери цей кавалок в обидві жмені і мни, доти, поки з нього не вийде щось тверде, окреслене, перем'яте. Уяви, що Бог, який творить людей, то ти сам є. Ти є Бог. Отож, як Бог самого себе, мни свою глину в руках, поки не відчуєш під мозолями кремінь. Для цього в тебе найкращий час. Творишся ж. Я марно вчив граматику кохання, граматику гріховних губ твоїх. Насамперед, сину, я хочу, щоб ти мав свій характер, а не був розмазнею, манною кашею для беззубих. Виробляй його постійно. Не поступайся своєю волею перед обставинами, бо ти – це насамперед твоя воля, бажання, мета, впертість, а воля міцніє в подоланні перешкод.
Обачні – золота середина, найнебезпечніша, ви ж бо подвійні вороги. Завжди любити, щоб завжди помилятися, але завжди любити і відтак існувати, а існувати – це помилятися. Любов – то, може, єдина справжня квітка, подарована людині Богом. Тільки в любові людина розумна, і навіть, що більше дужче любиш, то розумнішаєш. Інших квіток, кращих за цю квітку любові, не знаю я.